Ігор Гергель, сьомий капітан Максим Цівина, восьмий Євгеній Шульга, дев'ятнадцятий Валентин Дмитренко, двадцять другий номер Олександр Строганов. Ну а зараз суперники атакують. Мойсенко, Мойсенко в напрямку нерівного вирізав. Влучив м'яч по Строганову, футболери на підбиранні Коваль, Мойсенко. І наліво Коваль там змінно. Після того, як з'явився разом із партнерами, добивання може бути, є гол. Є гол зараз від Богдана Сасовського на п'ятій хвилині, друзі, один нуль за футбольорами. Кидає для Владислава Навроцького. Навроцький переслідує суперник і Навроцький втримується на ногах. Є удар. Брали Кондратенко. Кондратенко перевів для Андрія М'ясоєда. Навроцький також підтягується до атаки. Він із м'ячем у центрі. Навроцький повернув М'ясоєд у ближній кут. Залишає м'яча Євгеній Зінченко. Денис Зінченко. Вертає футболерам Навроцький. Ну і момент. Стельмах. Кузовов пробиває. Ствір. Ще тринадцята хвилина. Половини хвилин грати ще до перерви. Захоплює Навроцький. Знову спроба розганяти. Один-двоє проти. І м'яч у СК Софіївський. Цівина. Гол Максим Цівина. Цей момент уже за ним. Цей момент уже завершується один один на табло. Максим Цівина. Проценко. М'ясоєд і виводить на голкіпера.
Стати СК Софіївський, якщо виграє. Знову таки тільки в режимі лайв. Ну а зараз е, зовсім точно і котився м'яч для Зінченка. Втрьох футбольори і горіли, друзі. Доведеться м'яча виймати з воріт. двадцять третя хвилина. два один. Зінченко не... Гол. Рівно за дев'ять хвилин після старту другої половини. На Горілого. Цівина. Цівина з лівої. Брань Антони на голкіпера. Насилає для а, М'ясоєда кіпер. Відповідь опонентів. При цій атаці. Про цій атаці гол вони забили. два три рахунок. тридцять третя хвилина. Шульга відзначається восьмий номер спортивного клубу Софіївський. Задовольнили чотири з половиною хвилини грати ще командам. Футбольори ведуть три два. СК Софіївський відіграє. Зінченко. Через паси. Низом партнер пробиває. Шульга. Зінченко. Зінченко. Лаштує на лівий низом удару ствір. Береже володіння голкіпер. Закидання за комірець. Денис Зінченко з десяти метрів Бурбу не переграв. шість секунд, три два футбольори. І вже на шести фолах вони. Щойно дабл пенальті опоненти не забили. Зінченко Бурбу не переграв. А тут момент, і м'яч зайде у ворота. Гол. Строганов за двадцять три секунди до фінальної сирени. Такий здоровезний асист теж відзначаємо на рахунку цього восьмого номера. Дві результативні дії сьогодні у Шульги. Падіння і фол для СК Больора. Віталій Нестерук братиме тайм-аут, аби готувати зараз з підопічними цю останню атаку. У цій зустрічі шість секунд. три три. Тож фол.